Народився, та печіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник, свято Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір вашій хаті, щоб усі були багаті, не хворіли ані дня, ви і ваша вся рідня.
Дякую.
Дякую.
Дуже гарно.